Ну, це теж цікава версія. А які ви маєте на найближчий час плани? Чи є у вас якісь такі, скажімо, мішені компанії зараз, з якими ви плануєте потоваришувати, переконати їх, чи то примусити не робити порушень?
Так, є, і це, зокрема, ралі на Тарханкуті. В 2010 році вже намагалися провести ралі на Тарханкуті, тоді Міністерство екології та природних ресурсів видало таку заборону, видало наказ про заборону проїзду автотранспорту на території природно-заповідного фонду. І тоді вдалося спинити це ралі, але вже в квітні цього року, 2011-го, знову ж таки був випадок ралі на Тарханкуті, і ми очікуємо на ще один у вересні цього місяця. Все ж таки, поки ми не отримали відповідей від обласних державних адміністрацій та і надалі не маємо масштабнішого документу, хоча він в проєкті має бути в нас, то ми боремося поки з окремими випадками. Тобто ми зв'язуємося з людьми, які також зацікавлені в тому, щоб на цих цінних куточках не було джипів, щоб зберегти хоча б те, що залишилося, тому що не так вже багато територій в Україні, які охороняються дійсно. Ось тому наразі це Тарханкут, а також Одеська область, Національний природний парк, новостворений нещодавно, Тузлівські лимани. Ось у суботу, у п'ятницю, верніше 23 вересня була прес-конференція щодо цього ралі, де зібралися вчені. На прес-конференції також був представник, кандидат біологічних наук Іван Русєв, який розповідав про надзвичайну цінність території. І не можу сказати, що люди дуже сильно, в тому числі журналісти, підхоплюють цю тему, коли в ній не беруть участь відомі українці.
Ну, я так розумію, що це тому, що поки що <clears throat> люди недостатньо усвідомлюють, що це велика проблема.
На жаль.
Власне, те, з чого я почав передачу, що є проблеми, які всім зрозумілі, а є проблеми, про які треба довго розказувати, аби люди зрозуміли, що це важливо. Але дійсно, коли у нас є досить небагато лишається диких природних куточків, і ми ходимо туди, щоб їх побачити, хочемо прийти туди завтра, але дуже прикро буває, коли ми приходимо туди завтра, а там є все поламане, там є все в таких коліях від автомобілів, і дійсно інколи, коли чуєш від людей якісь відгуки про проблему джипінгу, коли розказують, що на джипах, наприклад, в Карпатах там якісь люди ганяють овець по полонинах, там ще щось, дійсно дуже і дуже тривожно, адже З часом таких автомобілів стає більше, дійсно, якихось ще 5, 6, 10 років тому такої проблеми не було, адже у людей не було такої великої кількості високопрохідних автомобілів. Люди купляють їх <clears throat> для того, щоб чи то відповідати моді, чи то відповідати якомусь статусу, їздять на них на роботу, але ж таки автомобіль цей може набагато більше, ніж просто проїхати по асфальту від дому до роботи. І тому час від часу хочеться випробувати його, перевірити, виправдати, власне, цю коштовну покупку. І тому часто люди такі вибираються кудись в самі дикі природні куточки, і вони після цього ними такими перестають бути. <clears throat> І більше того, от, те, що ви говорили про раллі на півострові Тарханкут в Криму, то, наприклад, на Тарханкуті, весь Тарханкут — це є дикий степ. Це степ дуже такий кам'янистий, на якому практично немає ґрунту, там є такий кам'янистий, ледь-ледь наявний кам'янистий ґрунт, вкритий степовою рослинністю, і коли проїжджає автомобіль по такій рослинності, він просто руйнує цей рослинний покрив. І коли проходить дощ, все, тут вже більше нічого не росте, тут лишається така, власне, ця колія лишається на багато років, і якщо більше ніхто не буде їздити, через декілька років вона відновиться. Якщо там ще будуть приїжджати автомобілі, то такий степ перетвориться просто на каміння. І, на превеликий жаль, це теж от один з тих прикладів, коли треба пояснювати, чому, здавалось би, що поганого в тому, щоб автомобіль проїхав по траві. І якщо люди цього не знають, вони не здогадаються, наприклад, що наступні 5-7 років, якщо тут проїхати автомобілем, трави тут більше не буде. А нагадую, сьогодні ми в передачі «Світ у долонях» говоримо про проблему заїздів і мандрів на високопрохідній техніці по дикій природі, от, власне, те, що називається останнім часом словом джипінг. І у нас в гостях голова молодіжного відділення Національного екологічного центру України Марія Фатікова. У нас є студійні телефони, за якими з нами можна поговорити і висловити свою думку. Це можна зробити, зателефонувавши на номери 577 56 45, 577 56 46 та мобільні 098 650 18 60 та 093 912 08 08. Отож, таке наступне питання до нашої гості. Я знаю, що в багатьох європейських країнах, а швидше, що буде правильно сказати, в усіх європейських країнах, є така проста, здавалось би, звична і нам, от так на слуху штука, як місячники тиші. Розкажіть, що це таке? Я розумію, що у нас поки що такого немає, але, власне, що це таке, для чого це придумано і як це пов'язано з проблемою джипінгу? Я знаю, ви також цим цікавитесь.
Ну так, ну, тобто не секрет, що приїжджають джипи, зазвичай ламають, викорчовують дерева та кущі, вони псують дорогу, винищують флору та фауну.
А також, ну, це видно з фотографій з попередніх рейдів, але основною проблемою не основною, однією з основних проблем, це є шум від машин в процесі змагань. І цей шум, він зазвичай перериває сезон розмноження тварин. І, ну, будь-яких тварин. І щоб запобігти такому впливу, в європейських країнах дійсно запроваджують місячники тиші, коли, ну, в цей період не можна турбувати тварин. І дійсно було б непогано, якби Україна теж виконувала ці зобов'язання, адже вона ратифікувала Конвенцію про дикі види флори та фауни, флори і фауни та середовище існування в Європі. Ну, згідно з якою суворо заборонено розлякувати рідкісні тварини у сезон їхнього розмноження.
Ну от, власне, от взагалі слово «місячник тиші» нам здається, от, начебто з дитинства знайоме, але насправді у нас він не є запровадженим. Наскільки я розумію. І скажіть тоді ще таку річ, а от, ну, власне, уявили, що нехай цей місячник тиші ще не запроваджений в Україні. Але якби ми просто могли от зараз попросити, ну, наприклад, наших слухачів, хоча, якщо чесно, я дуже сумніваюся, що наші слухачі на важкопрохідній техніці там плюндрують природу, я впевнений, що так і є, що вони цього не роблять. Але все ж таки, от уявили, що ми можемо зараз звернутися до всіх українців, і нехай би цей місячник тиші кожен би запровадив для себе самого.
Угу.
От просто сказав собі, що я дотримуюсь місячника тиші. А як це, на вашу думку, треба робити? Тобто, що треба зробити, щоб собі от сказати, я запровадив місячник тиші, і тому я буду поводитись ось так. От як би ви запропонували поводитись нашим слухачам і іншим людям?
Ну, місячники тиші зазвичай проводяться в квітні, липні. Ну, тобто ці місяці основного розмноження тварин і птахів також. І я думаю, що якщо законодавством забороняється відвідувати природно-заповідні території, то проїжджати на ці природно-заповідні території вже є абсурдним. Ну, я маю на увазі заповідні вже зони. Але ж тварини розмножуються не лише в заповідних зонах, тобто їх же не скупчують всіх в одній зоні. Тобто в квітні-травні, просто в квітні-липні просто себе треба обмежувати від відпочинку на цінних територіях, зокрема.
Ну і плюс, звичайно, я думаю, не треба забувати, що коли ми бачимо, що десь під'їхав автомобіль, відкрив вікна і там на кілометр навколо гупає музика, звичайно, це не лише нам неприємно, а дуже багато птахів Інших живих істот, мабуть, вони теж від цього не в захваті. Можливо, варто людям зробити зауваження і дійсно не проходити повз, тому що одне діло, от нам зрозуміло, якщо хтось просто бере, висипає на вулиці сміття десь або в лісі. Швидше за все ми зробимо зауваження, спробуємо якось цьому запобігти. Але коли люди виїжджають на природу і, власне, гучно вмикають музику, розлякуючи тварин, і, наприклад, птахи можуть побоятись підлетіти до свого гнізда, від чого можуть вихолонути яйця їхні або загинути пташенята, то треба також, мабуть, не проходити повз, робити зауваження таким людям, і цим ми дійсно зробимо зайву корисну річ у своєму житті. А от скажіть, будь ласка, які ви бачите альтернативи і, власне, ну, от саме так, які є альтернативи джипінгу, на вашу думку?
Ні, почну з основної.
От люди хочуть потрапити, таки поїхати на природу.
Так, я думаю, що в Україні, а це приблизно, можливо, навіть 60-70% територій, які не є цінними, ті ж самі терикони, де можна провести шикарний джипінг і не нанести шкоду навколишньому середовищу. Наприклад, в Одеській області, там, де буде проходити ралі Тузлівські лимани, майже в Татарбунарський район, я помиляюсь, прошу пробачення, приблизно 80% територій розорено. Але саме джипери вибрали територію найціннішу, це ті Тузлівські лимани, а ширина якої, якщо не помиляюсь, там приблизно 50 метрів. Тобто...
Ну так, це фактично, от якщо подивитись по карті, це вузька коса, яка відділяє низку озер від Чорного моря. І вона настільки, якщо її, це фактично все є вологий пісок, якщо її зовсім там багато автомобілів проїде, це може закінчитись тим, що вона просто розмиється, і ці озера з'єднаються з морем. І цього вже не було тисячі років, і фактично ось така от неймовірна загроза починається з того, що просто група людей хоче покататися весело на природі на важких автомобілях.
А радикальною альтернативою, раз ми так хочемо потрапити до Євросоюзу і так намагаємося показати все, що ми робимо все для цього, то це велосипеди. Проводити ралі на велосипедах. Розуміючи, що, звісно, шкода від велосипедів також буде, але треба розумно підходити до справи, тобто це не мають бути там 500 учасників, які їздять так, як вони хочуть, там буде продуманий маршрут, але це дійсно менше шкоди, менше шуму, менше пошкоджень, розлякування тварин і всього іншого.
От дві передачі тому у нас в гостях був заступник голови Асоціації велосипедистів Києва. І от, власне, в його побажанні до наших радіослухачів прозвучало те, що якщо ми будемо їздити на велосипеді, або якщо навіть хоча б наші сусіди будуть їздити на велосипеді, а не на автомобілі, то всім нам від цього буде більше здоров'я, а якщо все ж таки це будемо ми, так взагалі, тобто людина, яка їздить на велосипеді, вона має стільки плюсів, стільки всього виграє, не говорячи вже про те, що вона значно менше шкодить природі. І, власне, наша передача потихеньку добігає кінця. А от, власне, чого б ви хотіли досягнути цією кампанією, до чого б ви хотіли закликати наших слухачів і, можливо, яким чином вони могли б допомогти ось цій, в принципі, однозначно позитивній ідеї не дати важким автомобілям зіпсувати те, що лишилось від нашої природи?
Ну, по-перше, певно, повідомляти про ці конкретні випадки, там на сайті Національного екологічного центру можна знайти інформацію, куди написати, кому написати. А по-друге, напевно, треба донести що до людей, що є законодавство і треба, є якісь закони, і треба зважати на це увагу, тому що, ну, джипінг, він заборонений законодавством, але якось так воно так, знаєте, в нас не помічаємо цього. Коли нам не треба, ми цього не помічаємо, таке в нас законодавство. Тобто просто знати про те, що є правила. І якщо ми вже нас не цікавить питання збереження природи, то хоча б знати, що є правила. Хоча я не можу зрозуміти, для мене проїхати на території, цінній території на джипі те ж саме, що, не знаю, поїсти руками в ресторані дорогому, не знаю.
Ну, я от трошки знаючи трошки більше про нашу гостю, ніж радіослухачі, я знаю, от коли була ось, власне, проблема, коли хотіли 200 джиперів проїхати через Поліський та Рівненський заповідники, Марія була серед тих кількох активістів, які їздили і намагались цьому запобігти.
<laughs> Я такого не робила, але...
Дійсно, джипери не поїхали, але, власне, і Марія, і інші активісти доїхали до межі заповідника і зупинилися. І, ну, насправді дуже такий показовий і красивий жест. Я дуже сподіваюся, що все більше людей будуть задумуватись над тим, що від кожного нашого кроку залежить дуже багато що. Залежить, що буде з нашим довкіллям, залежить, що буде з нами самими, стільки буде здоров'я у нас, стільки буде життя навколо нас, і те, настільки гармонійно ми будемо жити поряд з тією природою, поряд з якою ми з'явилися на цей світ.